Так лунає електронний дзвонар Свято-Михайлівського храму в Івонченцях. У Полтаві це перша електронна система, яка може виконувати православні церковні мелодії, говорить її розробник Ярослав Дима.
Ну, саме така модель. Вона електромеханічна. Електронним чином приводяться в дію мотори, які приводять в рух язики дзвонів, і таким чином видобувається звук із дзвону за допомогою його власних язиків.
Керує дзвонами зі смартфону сам настоятель храму, отець Олександр.
Подобається, цікаво, прислухаються, які мелодії.
Говорить, раніше в церкві взагалі не було дзвонів.
Ми включаємо певні мелодії, і що зручно під час богослужіння, звичайно, гарна традиція, коли є дзвонарі, але ця традиція була втрачена, особливо тут у нас, і навчити людину досить складно. А так, в будь-яку хвилину священник з вівтаря може включити через телефон дзвони.
В цій системі є можливість обрати мелодії в залежності від богослужіння, говорить настоятель храму Олександр.
Дзвін – це не така обов'язкова частина богослужіння, але це окраса і голос храму. Тому богослужіння проводилось декілька років без дзвонів. Потім ми вирішили назбирати кошти, і от 6 дзвонів зараз у нас на дзвіниці, як мала дзвіниця називається.
Така система вже встановлена у близько 20 храмах України. На Полтавщині, окрім Свято-Михайлівського храму, у храмах в Гожулах та в Пирятинському районі.